Друзі, вітаю! Рада вас бачити на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас в понеділок, восьме січня, пройшов перший тиждень року, двадцять четвертого, і хочеться з вами трошечки поділитися своїми результатами, розповісти, чим займалась минулий тиждень, що просувала, над чим працювала. І ось цей блокнот в кадрі в мене не даремно. Вибачте, треба було котика випустити з кімнати. Ось, і оцей блокнот в мене не даремно зараз в кадрі. Хочу трішечки розповісти. Цей зошит мені подарувала Ліля з каналу Магія в'язання, і я вирішила його використовувати як такий звітний зошит. Хочу записувати свої готові роботи за цілий рік. Отже, як ви бачите, у мене вже тут є аж три готові роботи. Зараз з вами поділюсь. Розпочала я ось цю першу пару тридцять першого січня, ой, тридцять першого грудня ввечері. І це в мене українська вовна. Я вже показувала вам її. Це в мене пара сорок першого розміру. Далі я зв'язала пару сорок два сорок три. І третя пара в мене це сорок п'ятий розмір. В'язала я оці шкарпетки, дві пари, я в'язала спицями три двадцять п'ять номер, а це в мене три п'ять. Тут я використала ще додатково дві ниточки мохеру. Мохер Етрофіль, я його купувала ще, мабуть, років п'ять назад. І я взагалі не пам'ятаю, що це за артикул, тому що моточки були без етикетки лежали. В мене було два моточка. На цю пару я використала в два складення, вони вийшли такі досить теплі, такі цупкенькі. І ще я вже перемотала, такі бобіки в мене будуть в одну нитку. Ось. Ці шкарпетки я планую сьогодні зібрати. На вулиці сьогодні дуже холодно. Я думаю, в багатьох містах України прийшли такі морози, вони будуть триматися декілька днів. Не дуже хочеться сьогодні <laughs> виходити з дому, але, можливо, вискочу. Тут недалеко в мене знаходиться волонтерський хаб, і я занесу ці шкарпетки Насті. Треба лише їх, я ось так роблю, складую ниточкою з голкою, продіваю і вішаю бірочку для шкарпеток. Щоб розуміти, який розмір. Я не пакую там якісь пакетики, ще щось, не обгортаю бумагою, просто вішаю. Зазвичай в мене були такі кругленькі, написано там thank you, а я замовила нові бірочки, трішки пізніше вам покажу, що саме. І якраз чудово сюди вони будуть підходити для цієї мети. Буду підписувати розмір шкарпетки і передам все, всі ці скарби Насті. Отже, за перший тиждень в мене є три пари шкарпеток. Я з собою задоволена, що в мене вийшло пов'язати. От, і далі розкажу, над чим я працювала ще. Отже, наступний процес, над яким я працювала, це ось ці шкарпетки на подарунок. <clears throat> Як я вам казала, це буде для моєї знайомої подарунок. І я в п'ятницю цю йду до неї на процедури і вирішила, що вже час буде якраз їх подарувати. Бо ми зустрічалися ще всередині грудня. До Нового року в мене не було можливості до неї потрапити, привітати. Ну, нічого страшного, привітаю в кінці тижня. Отже, ось це я відмічала, скільки в мене було зв'язано. Я пров'язала вже п'ятку. В мене тут п'ятка бумеранг із клином підйому. Ніби непогано, дірочок таких сильних я не бачу. В роботі мені подобається ця ниточка. Як я вам казала, планую вив'язати в нуль, але мені здається, що все одно щось залишиться, тому що ну, дуже сильно високі шкарпетки я не хочу в'язати. Ось, я тільки перейшла на в'язання по колу, завершила п'ятку і буду працювати і в'язати їх найближчими днями. От, е, уже в наступному відео впевнена, що зможу показати вам готову пару.
І ще, над чим я працювала минулого тижня, це мій е, светр Ліберті. Я не пам'ятаю, де я вам е, зупинялась, показувала, але я вчора ввечері е, закінчила в'язати тіло. Ось е, навіть е, зробила резиночку, пров'язала, от, і закрила голочкою. Дуже пересвічує зараз відео. Ну, я приберу з кадру, буде краще видно. Я приміряла довжиною, я задоволена, це те, що треба. По пряжі ось стільки в мене залишилось, я ще не важила, скільки це пряжі, але ну, буду вив'язувати в нуль. Мені залишилось рукави по задуму светру, там рукав три чверті. В принципі, так і планую в'язати, бо на більше ниточки мені не вистачить, а докуповувати не хочу. Але подивлюся, якщо супер дуже короткі будуть, то напишу тоді в пряжну лавку і спитаю, чи залишився ще в них в наявності цей артикул. Це фолько напівмеринос, якщо ви не пам'ятаєте. Ось. Так, це я прибираю. І, в принципі, це все, над чим я працювала минулого тижня. Хочу з вами поділитися одним своїм подарунком, який мені е, принес е, Санта-Клаус чи е, Миколай, але це було тридцять першого грудня. Це мені подарувала моя кума, хрещена мама мого синочка. В мене вже є такий планер, я собі купувала, покажу вам його після цього. Просто хочу з вами поділитися, якщо ви шукаєте для себе ідеальний планер, це він, це він перед вами. Дівчат, які ці планери роблять, я знаю особово. Правильно кажу чи ні? Я з однією з дівчин працювала разом в компанії Cosmotrade. От, і я знаю, наскільки ці дівчата творчі, наскільки вони люблять свою справу, і мені просто хочеться їх трішки підтримати і розповісти вам. Можливо, ви шукаєте для себе планер, і ось саме цей може стати вам у нагоді. Отже, це така товста обкладинка. Тут чудова листівка, просто з чудовими, класними словами. Це, ну, він реально дівчачий. Я ще не почала його вести. Ось така є Пласт-, е, пластикова е, штучка, яку можна вкладати, коли, куди тобі там, на яке місце треба, і вона в тебе ось тут буде, ти будеш е, нею е, користуватися. Тобі буде зручно, ти знаєш, що ти сьогодні пишеш на цій сторінці, і ось воно в тебе. Ну, зазвичай можна підписати. Е, це ваші цілі, які можна записати у планер. Календар минулий двадцять третій і наступний двадцять четвертий рік. Дуже класні сторінки, вони дуже щільні, на них неймовірно приємно е, писати. Тут, бачите, просто написано months, кількість днів. І по датам ви собі записуєте на день, які ви плануєте, ну, що, що, що плануєте робити, собі розписуєте. А щоб не загубитися у місяцях, ось тут в кінці є ось такі класні наліпки. Тобто ви самі собі можете, наприклад, ви починаєте не в січні цей планер, а, наприклад, в, ну, в, <laughs> в серпні. І ви знаходите August і починаєте з, а, з серпня по серпень вести собі цей планер. Обожнюю такі наліпки, дуже класно їх використовувати. Тому хочу вам порекомендувати, це не реклама, це просто хочу підтримати дівчат і вам трішечки розповісти про планер. Дуже класні, жіночні, такі дівочі-дівочі. Завжди на на кожна, кожен місяць відокремлюється однієї зі сторінок з дуже красивими малюнками. І, до речі, ці малюнки розробила одна з дівчат, сама, власне, намалювала, які створили цей чудовий планер. Дуже креативні і талановиті дівчатка. Ось, зараз вам покажу, в мене є планер, я купувала його півтора роки назад. Дуже він такий українізований. І, якщо чесно, мені шкода в ньому було писати. Але я впевнена, що я його розпочну. Зараз, секундочку, я приберу цей і покажу вам той. Ось, подивіться.
Це в них лімітована була колекція цих планерів. І там декілька варіантів було обгорток. І я замовила собі саме цей. Всередині все те ж саме. От. Інші трішки тут малюночки дівчата оновили на цей рік. Але ось обкладинка – це просто величезна моя любов. Е, можна ще в них замовити, щоб дівчата зробили обкладинку з вашою фотографією. Тому, тому якщо ви для когось шукаєте креативний і в той самий час практичний подарунок, то я думаю, що ось цей варіант підійде для цього якнайкраще. Ось, на цьому е, е, про планери і блокноти я завершу. І трішечки розкажу вам, що я замовила, бо я вам казала, що в мене нові бірочки є. Ось зараз я перейду до них і розкажу. Ось я вже розклала і зараз трішечки покажу. Я думаю, ви всі чудово знаєте компанію Саме те. Це друкарня, яка знаходиться в Харкові. Просто незламні люди. Вони виготовляють різні типограф... різну типографію. І ось один з напрямків їхньої роботи – це саме наліпки, візитівки, такі листівочки. І вони також роблять брендовану продукцію. Отже, я замовила трішечки наліпок. Ну, на наступні, якщо будуть в мене замовлення, ось в такому плані, бачите, тут до цих наліпок я ще замовила от такі листівочки. Два варіанти. Мені одразу зробили тут дірочки, щоб зручно було їх вішати на стрічку, чи чим я буду, от, чим я буду перев'язувати. Ось такі наліпки. І до них я замовила ось такі листівочки. Це вже така більш весняна тема. Дуже мені вони сподобались, я вирішила, що трішечки собі візьму. І саме ось ці маленькі, маленькі бірочки я буду використовувати на шкарпетках для військових. Замовила отакі «Дякую Зе Ес У» І ще один варіант «Слава Україні». Ось. В принципі, це все, що я хотіла вам розповісти стосовно того, над чим я працювала цього тижня. Е, як бачите, відео вийшло коротеньке, щоб сильно вас не загружати своїми балачками, я Буду завершувати, побачимося з вами пізніше. Є е, декілька бажань на цей місяць стосовно е, відео, але в пріоритеті цього місяця в мене будуть шкарпетки для військових. Тому я не думаю, що буде багато чого вам показати, але все-таки буде. Отже, сьогодні хочу з вами вже попрощатися, сказати вам дякую за те, що були зі мною. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, не нехтуйте повітряною тривогою, тому що сьогодні був е, черговий е, масований обстріл країною гній. Е, дякувати нашим е, протиповітряним силам оборони, що вони майже все збили, і що в мене є змога вийти до вас у відео і трішечки вас відволікти своїм в'язальним і не тільки відео. А, ось це я не показала, це е, така пакетик, це подарунки, там різні-різні е, візитівочки. Ось. Дякую за те, що були зі мною, дякую вам за вподобайки, за коментарі. Побачимося з вами у наступних відео. Бувайте!